Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький відосик, як можна отримати прям танк 8 рівня M54 Renegade в оренду на 14 днів та трішки бонусів до нього. Компанія AMD співпрацює з компанією World of Tanks, і до бойової перепустки вони нам зробили такий подаруночок. Можна отримати в оренду на 14 днів M54 Renegade, 5 завдань на Х5 досвіду до цього ж Renegade, 5 резервів на 200% вільного досвіду та досвіду екіпажу та 300 тисяч срібла. Друзі, що для цього потрібно зробити? Потрібно або увійти у свій обліковий запис, або створити обліковий запис новий, якщо у вас немає. Посилання на сайт я залишу під відео. Якщо у вас немає, створюємо обліковий запис. Ще що мені цікаво, у мене M54 він є на аккаунті. І я хочу подивитися, що буде, чи дасть мені ще одного танку на 14 днів в оренду, чи дасть, можливо, якусь компенсацію, не знаю, там срібла, чи, можливо, не дасть взагалі нічого. Тому дивимося. Створюємо обліковий запис, бо у мене його немає. Дивимося, що буде. Друзі, ось ми зареєструвалися на сайті. Коли ви зареєструєтесь, потрібно перейти на пошту, яку ви вказали, та підтвердити електронну пошту. Там нічого сложного немає в реєстрації, я думаю, ви все зробите. Коли ви підтвердили пошту, тут буде ось така кнопочка, нажимаємо «Прийняти пропозицію». Ось таке віконечко нам вилізло. Ми отримали вашу згоду на пропозицію. Зачекайте 5 хвилин, перш ніж винагорода стане доступною на вашій сторінці «Мої нагороди». Добре. Чекаємо 5 хвилин. Так, потім ми піднімаємося до гори, натискаємо «Мої бонуси». І ось тут буде переглянути ключ активації. Натискаємо. Копія. Так, ключ, він дійсний для однієї гри на одну пошту. Тобто мій ключ ви не можете собі вести. Активувати ключ. Вставляємо. Активувати. Заходимо в гру та дивимося, що буде. Ну що ж, друзі, ось я зайшов до себе на аккаунт. Ось у мене є цей Renegade, але це мій танчик. І ось мені така квитанція у мене є. Мені дало додатковий вільний досвід та досвід екіпажу за бій 5 штук. І все. Танку мені в оренду не дали. Ще одну. І 300 тисяч срібла мені, певно, не дали. Я не пам'ятаю, скільки у мене було на аккаунті, але я думаю, тут в квитанції мало би бути написано, що 300 тисяч срібла дали. Тому за срібло точно не скажу, але напевно, що не дали. А танчику немає, то точно.
Тобто ніде у мене немає танчика в оренді. А ось це мій, те, що був. Тобто, у кого він є назавжди, ще одного не дають. Ось такий відосик, друзі. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Та до зустрічі в новому відео.